Доброго дня, дорогі дітки! Рада вас вітати на занятті з математики. Сьогодні ми з вами згадаємо цифри, які вже вчили, і познайомимось з новим числом та цифрою. Почнемо? Пропоную заповнити цифровий ланцюжок. Ви знаєте, що кожна цифра має своє місце. Отже, перша одиничка, а за нею буде цифра два. Вірно. Наступна цифра. Підказуйте мені, яка буде? три. Після трьох ми ставимо цифру чотири. Наступна цифра п'ять. Потім шість. Наступна цифра сім, вісім, дев'ять. Молодці, діти. Подивіться у віконечко. Там є три горобчика. Один горобчик полетів. Скільки залишилось? Так, два. Давайте запишемо. Три відняти один дорівнює два. Потім ще один полетів. Скільки стало? Один. Два відняти один дорівнює один. І ось останній горобчик полетів по своїх справах. Скільки їх залишилось? Ніскільки. Жодного. Або нуль. Без початку і кінця круглобока цифра ця. Число нуль на письмі позначається цифрою нуль. Ось ця цифра. Давайте подивимось, на що схожа ця цифра? На бублик, на м'яч, на годинник, на овал. При лічбі нулю дісталось не багато і не мало. І не рідко, і не густо, нуль ніщо, ніскільки, пусто. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. Діти, запам'ятайте, цифра нуль завжди менша будь-якої іншої. нуль менше, ніж три. чотири більше, ніж нуль. два більше, ніж нуль. нуль менше, ніж вісім. Діти, подивіться, скільки пташок ви бачите біля годівнички. Чотири. А якщо всі пташки полетять, скільки залишиться?
Нуль. Правильно. Якщо від числа відняти те ж саме число, дорівнює нулю. Якщо до числа додати нуль, то число не змінюється. Подивіться, три додати нуль, тобто ми додаємо, нічого не додаємо, дорівнює трьом. Наприклад, у вас було три цукерки, і вам ніхто не дав більше цукерок. Скільки у вас їх? Три, правильно. Так само, якщо від числа віднімати нуль, число не змінюється. три відняти нуль дорівнює трьом. Є число, що зветься нуль, знають його всюди. Віднімай його, додай, що було, те й буде. Діти, пропоную пограти в гру «Будь уважним». Уважно слухайте запитання. Скільки вух у слона? Два вуха, вірно. А скільки лапок у лисиці? Чотири лапи, молодці. Скільки хоботів у кенгуру? Немає хобота у кенгуру, значить скільки? Нуль. Правильно. А скільки крил у мавпи? Також нуль, тому що мавпа не має крил. Ви молодці, діти, ви були дуже уважні. Наше заняття добігло кінця. Яке число ми вивчили сьогодні? Так, число нуль. Воно позначається цифрою нуль. Ми з вами дізнались, що число нуль завжди менше будь-якого іншого числа. Дякую вам за роботу, діти. До побачення!